Зліпимо разом котика, який спить. Для роботи підготуйте дощечку для ліплення, пластилін, стеку і серветку. Обираємо колір пластиліну. Він може бути будь-який ваш котик. У мене буде рудий. Я візьму оранжевий колір і гарненько його розімну. І скажу йому в такі чарівні слова: пластилін, розімнись і на котика перетворись. Ось так. Тепер скачаю ось таку ковбаску довгеньку і розділю її на дві рівні частинки. Ось так розрізаємо стекою на дві однакові частинки. З однієї зліпимо тіло, а з іншої частинки ми будемо ліпити голову і хвостик, тому нам теж треба її поділити на дві рівні частинки навпіл. Ось так у мене вийшло три шматочка, великий і два маленьких. Візьму великий шматочок і скачаю з нього ось таку велику кульку. Це буде тіло нашого котика. Ось так. А тепер трошки видовжимо його вперед, назад. Ось таке вийшло. Вийшов такий овальчик. Бачите? Це буде тіло нашого котика. Тепер візьмемо одну невеличкий один шматочок і скачаємо кульку. Це буде голова. Голова у котика кругла, а ще на голові є вушка. Тому ми пальчиками щипаємо і витягуємо вушка. Ось так. А тепер з боків трішки треба притиснути, щоб вийшли трикутні гостренькі вушка. Ось такі. А тепер додамо чорного носика. Візьмемо зовсім трошки чорного кольору пластиліну і приліпимо ось такий носик. Притиснемо голову до тіла, ось так. А тепер зліпимо хвостик. Він у нас видовжений, тому ми розкочуємо ось таку ковбаску. Вперед-назад. Ой, щось у мене, мабуть, дуже довгий і тонкий вийшов. Я ще раз зліплю, зроблю ось такий хвостик невеличкий, більш товстенький.
Отак. Приліплюю його до тіла, загортаю, тому що коли котик спить, він скручується у клубочок. Ось так. Подивіться, як вийшло гарно. А тепер стекою намалюю очі. Закриті очі, тому ми просто малюємо ось такі дві смужечки. Ось так котик наш заснув та муркоче. А ще домалюю ось такі вусика. А ви можете пофантазувати і доліпити язичок або якісь смужки на котику, або якісь плямки. Це вже буде ваша фантазія. Подивіться, який гарний котик вийшов у мене. Давайте послухаємо, як він мурчить. Цікаво подивитись, а які котики вийшли у вас. Надсилайте мені фото. Дякую вам за роботу і до нових зустрічей!